Літає до нас на продаж ось така красуня, друзі. Це в нас Audi Q5 2017 року. Вже можете бачити, вже нова морда. Ну зовсім по-інакшому автомобіль виглядає. Це в нас, до речі, 2.0 бензин, повний привід, 180 тисяч кілометрів оригінального пробігу, Full LED оптика, друзі. Ось такі титани. Ось такий нереально красивий білий колір, вже зроблений антихром. По комплектації без ключ. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, повний електросклопакет, круїз, світло, дощ, камера заднього виду, Bluetooth, клімат, підігріви, панорама. Ну, коротше, в автомобілі абсолютно все є, все, що потрібно. І за дуже солодкою ціною. Автомобіль тільки після хімчисточки пахне новим авто. Ось такий, до речі, доглянутий салончик. І він вже в нас на майданчику. Кому цікаво, ціна цього авто плюс торг 27 тисяч доларів. Але також у вас є можливість придбати його в лізинг та в кредит. Тобто, якщо навіть ви не маєте повної суми за нього, даєте буквально перший внесок 20% і вже собі на ньому їздите і катаєтесь. Антихром зроблений ну максимально стильно і прикольно дивиться даний автомобіль. Масла, фільтра в ньому замінені, так що готовий до будь-яких перевірочок. Друзі, в нас авто вже на продажі на Торфяній 19, так що кому цікаво, 093 520 20 і записуємося на тест-драйв, їдемо на сервіс, перевіряємо, катаємося взагалі без проблем. З вами компанія GoldGars, друзі, телефонуйте.